Бам! Ось вам ваш гарбуз. Засучили рукава. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Зрозумілої та смачної їжі. І сьогодні, сьогодні гарбузовий пиріг. Пакмен. Пак, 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 пак. Гарбуз. Беремо гарбуз. Його ви можете знати з попередніх <laughs> серій, як ви бачите. То вже відомий гарбуз. Е, вичищаємо все зайве, що в нього тут є. До речі, такого гарбуза я ще не знаю, ну, не, не куштував, бо в нього така м'якоть якась, бачиш, як помідор якийсь. Гарбудор. Хіханьки-хаханьки в сторону. Чистимо наш гарбуз. Якщо ви знайдете гарбуз без шкірки, краще візьміть його. Поки ми займаємося цією операцією, у нас в духовці вже двісті градусів, вона нас чекає прийняти в себе той самий гарбузовий пиріг, який я анонсував. Поки я ріжу, у вас є багатезно часу підписатися, вліпити подобайку і написати якийсь чудовий комент, щоб всі зрозуміли, що у вас неймовірне почуття гумору і ви дуже обізнана людина. Фу! Бам! Ось вам ваш гарбуз. Тепер кастрюля. А, гарбуз ріжемо як попало. Заряджаємо сюди. Є. Чемпіони. Тепер a tablespoon, то значить столова ложка, хто не знає, цукру. Ну, давай не одну, а три. Таку саму вершкового масла. Масло, добрий вечір. Апельсин. Нам потрібна і цедра, і фреш. Цедра сюди. Щось мені здається, що е, треба буде зараз поміняти мені е, кастрюльку. Так, і тепер оцю всю історію ми ставимо впріти. Уваритися, підсмажитися, закарамелізуватися. Коротше, щоб воно стало смачним.
Все, нехай займається. І тепер ми маємо час зробити тісто. А для тіста нам треба миска, борошно. Тут борошна в мене, я думаю, що грамів двісті. Коротше, якщо у нас двісті грамів борошна, то вершкового масла має бути сто. Я споч-, навмисно взяв пачку масла, я знаю, що тут двісті, і половину завалю сюди. Трошки його поріжу, щоб потім зручніше було перемішувати. Дрібка солі залітає сюди. Цукор. Один, два, три. Досить. Жовтки. Шикс. Жовток перший, ковток чаю. Другий жовток. Засучили рукава і перемішуємо. Там вже якісь процеси відбуваються. Зараз е, закінчимо з тістом і подивимось на гарбуз. Тісто начебто пісочне, але треба вимішувати, поки воно не стане однорідним. Тут двадцять грамів води, я просто навіть не вс-, не вс-, ладно, все додам, щоб зручніше було перемішувати. І тепер добряче-добряче вимішуємо, щоб воно стало гладким, однаковим, красивим, однорідним, пахучим і інші епітети. Фух. Слава Ісусу, у нас вийшло тісто. Ось таке. Ось таке. Кидаємо сюди. Лишаємо на двадцять хвилин, нехай трошки постоїть. Тепер давай подивимось на гарбуз. Що він тут має? Ще твердий. Нехай розтушиться в гарбузяну кашу. Повертаємося до нашого коржа майбутнього. Тут, тут форма, в якій я буду готувати наш пиріг. Не наш, а мій пиріг, то не ваш пиріг, ви самі собі готуєте. Вершкове масло. Трикс. Помазали. Одна рука брудна, інша чиста. Чистою трохи додаємо борошно. Хто знає, як називається ця історія, можете в коментарях написати правильно. Не просто борошно з маслом, а як правильно то називається. Трикс. Зайве викидаємо. Зайвого майже нема. Фух. Тісто катаємо. Катаємо обережно, щоб мій стол зараз не перевернувся, бо предпосилки є. Розкатали, намотали.
Намотали. Ну, давай, хитре тісто. Посунули. Розмотали. І робимо охайні краєчки. Так, то виявляється зайве. Заморожуємо і потім печемо щось з ним ще. Виделочкою наколюємо. І ставимо в духовку хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб він наполовину пропікся. Бо якщо ми сюди нальємо ту начинку, можливо, тісто залишиться сирим. А ми зараз його пропечемо. Тепер повертаємося до нашого гарбуза. Як він себе почуває? О, він вже м'ягесенький. Тому ми можемо його перебивати. Тепер той гарбуз, він вже м'ягесенький, дуже класно пахне, перебиваємо у пюре. Фу, слава Ісусу, закінчили. Е, але це ще не все, бо ми маємо вершки. Е, тут тридцятка, сто грамів тридцятих вершків. Тридцятих, ну ви розумієте, що сто відсотків. Є. Також ще раз перемішуємо. І зараз трошки охолоне, я сюди додам ще два яйця. Наша начинка вже охолола, десь там вистачає градусів п'ятдесят і вже нормально. Два яйця, як я обіцяв, заряджаємо. Зараз же з жовтком, білком, з усіма складовими яйця. Забув про корицю, нагадав собі про корицю, додав корицю. A little bit, not too much. Додам три яйця. Супер. Це є. Обов'язково спробуйте, щоб вам було е, достатньо солодко, взагалі достатньо смачно, достатньо е, апельсиново, корич, корично. Ого, тут якісь процеси відбуваються у нашому коржі. Ось той старий добрий корж, котрий ви всі пам'ятаєте. Виливаємо начинку у корж.
І повертаємо в духовку. Ті самі двісті градусів, хвилин сорок. Як ви помітили, пройшла година і ніч, бо він має вистигнути, щоб його можна зручно різати. І саме зараз ми його розріжемо. Давай дивитися, що тут вийшло. Шикс. Де тут? Половина. Тепер отак. І тепер тарілка. Ти диви. Саме такі пироги е, ставлять на підвіконня, і вони манять за нос своїм ароматом усіляких е, мультя... мультяшних героїв. Трошки горішків, трошки кориці і трошки апельсинової цедри. Тарам! Друзі, поки ви підписуєтеся, ставите свої вподобайки, пишете коменти, я зжеру цей гарбузяний пиріг і вам рекомендую. Смачного, люблю, цілую, всім умамі. Па-па!